Назар, а чого так важко реалізовувати мед?
Дуже гарне запитання. Хотілося б для наших глядачів в цьому плані максимально допомагати. Ну, ми і так допомагаємо, чим можемо. Але якщо говоримо стосовно меду, да, то важко реалізовувати мед навіть не по тій причині, що нема культури споживання. Це я вам зараз кажу як людина, яка дуже глибоко сидить в темі. Тому що ми реалізовуємо також мед, продукцію бджільництва. Не по тій причині, що немає попиту. Да? Давайте, ну, проведемо з самим головним таким злісним нашим ворогом цукром. Да? Чому продається цукор? Ну, перше, звісно ж, це однозначно, тому що є дуже шалене лобіювання цукру на бізнес-просторі. Цукор це є, точно так само, як і мед, до речі, це є продукт, який продається через біржу, біржовий продукт. Ну, внутрішньому ринку, понятно, що через біржу тут мало що продається, але ціна залежить саме через біржу. І коли ми продаємо цукор, да, коли людина, для чого купляєте цукор? Самогон зробити, правильно? Чай підсолодити, праніка спекти. Тобто ви не купляєте цукор просто сидіти їсти ложкою. Ну, назвіть мені такого придурка, який би сидів, цукор лупашив ложкою. Ні, ну є такі унікали, звісно. Але, ну, такого є мало, да? Плюс по ціні доступно. І то там кажуть, о, мішок цукру там 1600 гривень, мішок цукру 2000 гривень. Та навіть ви, шановні колеги бджолярі, цукор інтегрувався в ваше життя, тому що ви теж дивитеся на те, щоб купити цукру. Тому що вам потрібно загодовувати бджіл. Ніколи не розумів тих унікалів, які намагаються просто загодувати бджіл цукром <laughs> і потім викачати цей мед. Ну, це, звісно, вищої міри дебілізм. Ну, що поробиш? Тому причина поганої реалізації меду далеко не в тому, що немає попиту, а в тому, що пасічники, які на сьогоднішній день є, вони не вміють створити цей попит. Тому що ми оцю штуку кава з медом я почав перше відео, я десь зняв років 2 назад. Тому що я сидів, думав, нам треба продукт до чогось прив'язати. Тому що я, ну, цю якби річ розумів. Людина якби освічена. Ще до нас іде наш один колега. А він, як завжди, не може потрапити в машину. Що ви, Богдан Батькович?
Блядь, а може сядете нахуй чи що, блядь?
Богдан Батькович, ми тут відео на YouTube знімаємо. Я його монтувати не буду.
Я теж не буду монтувати.
<laughs> Здорово.
Hello?
Дай Боже.
От давайте з Богдана спитаємося. Богдан, от
Що це таке?
Килимок.
це коврик тобі під ноги, щоб.
Це ти коврики купив? Чи це ванна?
Да, ну це типа, поняв, це як далеко їхати, ти роззуваєшся, типа. Ну можеш і так, якщо тобі це.
Та нахуя ти, блядь, балуєшся, заїбав?
Богдан, бляха-муха, нас діти дивляться.
Я не буду дивитися.
<laughs> Чуєш?
І зніматися, точніше.
Богдан, дивись, давай таку, бо я тут таку тему розкриваю. Чого погано реалізується мед? Ну чого тяжко продавати, от на твій погляд? От ти там вже трошки якісь там таргети робиш там і так далі. Чого погано реалізується мед? От твоя думка.
Моя думка?
Да, от чого його важко продавати?
Бо люди не вміють його продавати.
Люди не вміють його продавати. Оце дуже гарно. От дивись, от ти запускав, значить, таргетовану рекламу, пам'ятаєш, ми запускали на подарункові набори, і ми запускали таргетовану рекламу на мед.
Тобі нема що робити?
Ми мед продавали так? Чи ні?
Тобі нема що робити.
Ні, ну чоловіче, ну треба розкрити тему.
Продавалося все.
Продавалося все. Ну а сам мед менше чи більше продавався, чим подарунки?
Я не знаю, як то в магазині. Продається мед в магазині в тебе?
А в мене в магазині продається, ну не так, як подарунки <laughs> продаються з медом. Ну я хочу просто, щоб якось глядачам максимально донести цю річ, тому що воно і правда так іде. У нас Богдан просто дуже сильно любить зніматися на відео, тому не дивуйтесь. Значить, от проблема заключається саме в цьому. Люди не вміють продавати. От Богдан сказав правильно, люди не вміють продавати. Богдан, ти горілку сьогодні пив?
Я 35%.
Богдан!
Я не п'ю, я не вживаю.
Він не п'є, а медівку?
Ні.
Ні. А випив би медівки?
Ні.
Ні, а чого ти не п'єш медівку?
Бо я спортик.
Бо ти спортик. А спортсменам от їсти продукти бджільництва то корисно?
Конечно. Особливо пилок.
О, бачите, Богдан шарить тему. А чого Богдан шарить? Бо я йому розказав. А він ще сам десь там поначитувався. Тому якби оце те, що я хочу до вас донести. От чого тяжко продається? Тому що ви його не шарите продавати. Мед продати треба прив'язати до чогось. Я кажу ще раз. Ви не купляєте цукор, щоб його їсти ложками. Але всі щось переконані, що людина повинна купити неї собі в літру меду, сісти і ложкою лупашити. Ну то не так працює, абсолютно не так. Сучасний споживач, він дуже вимогливий, да, Богдан?
Да.
Ти сьогодні їв мед?
Ні. Я сьогодні не їв нічого.
А я сьогодні їв. А я мед до чаю додавав сьогодні. Ти ще взагалі нічого не їв?
Ні.
Тобі що, вдома їсти не дають? <laughs>
Ні.
Каже, задовбав, виключайте вже ту камеру.
Я це світла нема.
Світла немає? Ну це в нас проблема зараз, якби основна. Тут головне, щоб ракети не пустили, ті дуже-дуже сильно погані ракети. Ну, ладно, то таке. Що буде, то буде. Бджільництво врятує світ.
Не знімай нічого більш ніколи.
Да, і от ми готуємося, для вас готуємо дуже цікавий випуск, може навіть ми його сьогодні знімемо.
Іди показуй людям, дурні.
Значить, і той випуск, він собі має інформацію про те, як одна людина почала готувати медові напої. Він був сам академік, він був мега талановитий академік, він був розумною людиною. Той чоловік, я не буду зараз його озвучувати, тому що це ми готуємо таке відео, щоб вам, ну, коротше, круте відео, тому що не Прокоповичем єдиним, отак. І він наткнувся на те, що він почав відроджувати цю всю історію. Це було, панове, більше 100 років тому. Він почав відроджувати всю ту історію, всі ті речі медових напоїв, але в результаті, коли він приніс пробні зразки на конференцію, і знаєте, як наші професіонали з 30-лічним, та то все фігня, та ти не понімаєш, та повинно спіртом пахнути, а не медом. А він зварив настільки толкову медівку, що вона пахне медом. Вона пахне медом. Що ти там говориш?
А ні, це я тихенько питання.
Богдан, давай цей. А достань тут з ящичка, там я там щось положив в ящичок. Ні, це горішки, а то драже, там бачиш драже? А ну давай сюди те драже.
На, похавай.
Дивіться, от таке файне драже. І от Богдан каже, сьогодні меду не їв, а ми тут в дорогу таке частенько беремо. Опа-чик. Що-що?
Що не продасиш?
Я не продам. Бери.
Я не хочу.
А бери, блін.
Каву самого ранку, ти бляха замахав, блін.
Яку каву? Це активчик.
Дивись, і два в одному.
Ще два в одному. Активчик, значить мед, пилок. Аничка ще просить. Мед, пилок, екстракт кави зерни, чорний шоколад. Так би мовити, дякую компанії Мед Карпат. Мега крута штука. Мега крута. Ой, бо яка вона добра, да вона? Ну ще будеш?
Угу. Ні. У мене є.
Давай, треба по два брати.
До мене два.
Ти два взяв?
Ну я ж сказав, що зліплені були.
Красавчик. Прям як жвачка. Два штуки зразу. Ну ти поняв, що продажі скоріше йшли, да?
Ну, є. Ну да.
Все, бачиш? Оце, панове, причина, що ваш мед погано продається. Не шарите ви його продавати. Ну я не просто вам кажу, що ви не шарите, я вам пропоную навчитися це робити. Тому заходьте до мене на канал, не треба до мене на курс йти, заходьте до мене на канал. І отам ми про це говоримо. Ну, Богдан, він тут такий скромний, а насправді він там, коли включається в заняття, він там для моїх колег.
Хто такий скромний? Я не скромний, ти що?
Ти не скромний?
Ні, конечно.
Він там такі речі за таргет говорить, саме медовий, тому що він на нашій сторінці вчився. Оцю сторінку, яку ви зараз бачите, Beekeeper of Ukraine, це 60% його роботи. Його ідея, його задумка, він перший створив, він перший це все. Він тільки скромнічає. Але та сторінка зараз продає. Тому да, бо люди його не вміють продавати, от і все. А Богдан, ти вмієш продавати мед?
Богдан.
Да.
Да. Все, бачите, яка ствердна, ствердна відповідь і без капельки вагань, да, Богдан?
Так.
<laughs> Ще машину треба помити, бо я вчора зі Львова приїхав. Так, я ще одненько візьму активчика. Бачите. Ой, зразу два взяв. Тримай. Все, для Анички віддав. Коротше, от така от штука. Тому, панове, отак треба продавати мед. Все, я думаю, ви все поняли. О, я буду збирати пиріжки по машині. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, їжте мед, пийте каву з медом, чай з медом і їжте все з медом. Всім гарного дня. Давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ.